Щороку у перший четвер лютого президент США виступає з промовою під час національного молитовного сніданку. Сніданок – нагода для багатьох впливових американців та іноземних гостей послухати думки президента щодо ролі віри у його житті та поспілкуватись між собою. Але у цієї традиції, що була започаткована у 1953 році, є й критики, які вважають, що релігії та особистим поглядам президента щодо віри не місце в національній політиці. З подробицями Тетяна Ворожко.
Вашингтонський політичний бомонд, розділений між партійними суперечками, раз на рік єднається в молитві. Національний молитовний сніданок – нагода для президента США, держави, де релігійні переконання відіграють більшу роль, ніж в інших розвинутих країнах, засвідчити свою віру в Бога.
My hope is that humility
Я сподіваюся, що смиренність залишатиметься з нами щодня та кожної хвилини.
that carries over every day,
Хоча Господь може дати нам знати про частку свого плану, увесь план знає та розуміє лише Бог.
every moment.
Чимало американців очікують від президента глибоких релігійних переконань.
And people expect to have a president of strong religious faith.
Люди очікують, що президент матиме сильну віру, і вони нормально ставляться до того, що президент публічно демонструє свою віру та релігійні переконання.
And they are comfortable with the president engaging in public displays of
У той же час багато хто до цього ставиться вороже, вказуючи, що США все-таки не теократія.
Technically, it's not a violation of the Constitution for the President of the United States to go to a religious event that's off public property that's held in a big hotel.
Формально президент Сполучених Штатів не порушує Конституцію, коли відвідує релігійну церемонію в комерційному приміщенні. Молитовний сніданок відбувається в готелі.
But I'm very troubled by the way that politicians in the United States tend to want to use religion for political purposes, giving speeches that quote Jesus as if Jesus was supposed to be making the decisions about how we
Але мене непокоїть тенденція багатьох американських політиків використовувати релігію з політичною метою. Вони цитують Ісуса Христа, ніби це Ісус Христос має вирішувати, якою у нас буде політика щодо зброї чи бюджету.
І це складне питання в країні, чимало мешканців якої є глибоко віруючими. Але разом з тим тут мешкають представники багатьох релігій. А кількість тих, хто називає себе атеїстами, агностиками чи не належить до жодної формальної релігії, з кожним роком зростає. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».